Чао, мої хороші! Сьогодні ми з брендом Krauff вітаємо вас на кулінарному марафоні з прекрасними аранчині, родом із Сицилії. Сицилія італійська – це особливе місце, гаряче, а аранчині – це страва, якою вони дуже пишаються. Вони схожі на такі маленькі апельсинчики, і в перекладі це означає так само апельсинчики. Начинки можуть бути різноманітними. Сьогодні буде м'ясна начинка. Ми приготуємо з вами рис, все поступово, дуже-дуже дрібно я розкажу вам. Впевнена, що у вас вийде все з першого разу. Готуємо. Для аранчині нам потрібно рис арборіо, шафран, обов'язково сіль, також яйця та сир. А начинка в нас буде м'ясна, яловичина з цибулькою, томатним соусом, панірувальні сухарі, яйце та борошно для того, щоб зробити класну паніровку. Починаємо з того, що ми з вами зваримо правильно рис. Арборіо ніколи не миють. Арборіо, карнаролі, любий рис, який використовують для різотто, підійде для цієї страви. Нам потрібен рис з великою місткістю крохмалю, саме тому такий рис не миють. Нам потрібна клейка текстура для того, щоб можна було сформувати аранчині. Я на один стакан рису додаю два стакани води і ставлю варитися. Одразу додам сюди шафран, для того, щоб вони були схожі на апельсинчики, щоб вони і всередині були такими жовтувато-оранжевими. Обожнюю цей аромат. Шафран дає не тільки аромат, а ще й колір нашій страві. Для того, щоб це відбулося одразу, я подрібнюю в руках шафран, для того, щоб тепло рук нагріло аромамасла, які там є, і він розкрився одразу. Висипаю ось так от до кастрюльки, і ви зможете побачити, як швидко змінюється колір на жовтий. Ставимо варитися на середньому вогні до повного випаровування вологи. Дуже зручно, що всередині кастрюлі Krauff є шкала для того, щоб побачити корисний об'єм, коли ви щось готуєте, щоб не переливалась, не перекипала вода, це дуже-дуже зручно. А також у цих кастрюльок спеціальне антибактеріальне покриття, що класно дуже для нашого здоров'я. А поки готується рис, приготуємо начинку. Цибульку підсмажимо разом з м'ясом. А для того, щоб подрібнити цибулю швидко та не плакати, в мене є чопер від Krauff, дуже класний. Пишіть в коментарях, хто встиг його придбати. Якщо хтось не встиг, пошукайте, дуже корисна річ.
Ножі після використання краще мити вручну теплою мильною водичкою, не ставте в посудомийну машину, вони там тупляться. Після миття ніж потрібно одразу просушити. Це таке правило для всіх шеф-кухарів, ми завжди свій ніж миємо самостійно, ніколи не віддаємо на мийку. А в домашньому використанні, будь ласочка, не використовуйте посудомийну машину. Тут дуже, до речі, класна сталь, вони дуже гострі, дуже класні. На пательню додаємо невеличку кількість олії і підсмажуємо цибулю разом з м'ясом. Через дві хвилинки додаємо м'ясо маленькими порціями, поступово подрібнюємо його в сковорідці, а потім додамо томатний соус. Коли м'ясо змінило колір, можна додавати томатний соус. Через дві хвилинки додаємо сіль та перець і вимикаємо. Ось таке прекрасне рагу в мене вийшло. Зараз я подрібню петрушечку, сюди також додам, і воно ще й буде яскравим за кольором і за ароматом. Італійці зазвичай використовують томати пілаті. Ви можете взяти томатне пюре, томатний сік, також тільки трошечки дольше потрібно буде його випаровувати. Нам потрібна густа консистенція, щоб соус не був рідким. Подивіться, яка краса. Одразу петрушечка змінює настрій, аромат, колір. <laughs> Все чудово. Начинку поки що залишаємо, повернемося до рису, він якраз готовий. Рис готовий, він повністю зварився, розкрився. Подивіться, який красивущий, яскравий вийшов. Перекладаємо рис в миску. Я його трошечки підмішаю і дам вистигнути хвилин п'ять-сім, а вже потім будемо сюди додавати сир та яйця. Для вас час збігає завжди дуже непомітно. Коли рис трошечки вистиг, десь п'ять хвилиночок при кімнатній температурі, він ще буде гарячим, але вже не буде парувати. Ми додаємо сюди весь сир, всі інгредієнти в описі під відео знайдете.
А також два яйця. Все це вимішуємо гарно і робимо тісто. Це буде, по суті, тісто для аранчині, але воно робиться з рису. Дуже класно зліплює яйце та сир. Він трошечки підплавляється, але він ще залишить свою текстуру, він не буде плавитися, як гаряча моцарела, розтікається. Це сир чеддер. Я люблю його саме таким оранжевим купувати. Він мені ще додає більше цей оранжевий колір для аранчині, щоб вони були такими апельсинчиками справжніми і всередині, і ззовні. Ось таке тісто в нас виходить. Воно повинно повністю вистигнути, і тільки потім ми будемо формувати аранчині. Все, час робити фритюр. Наливаємо олію в ковшик. Ось таким чином, невеличкий ковшик беріть, будь ласка, тому що використати занадто багато олії. Сюди якраз три штучки поставите, і буде класно піджарюватися, до верха дійде масло. Друзі, не забувайте, що якісний посуд, він також дуже важливий для того, щоб вийшла страва бездоганною. Я користуюся посудом Krauff і дуже задоволена. Мені подобається, що нічого не підгорає, все так естетично виглядає. <laughs> Також це дуже важливо. А поки розігрівається олія, підготуємо всі інгредієнти для паніровки. Два яйця розбиваємо в мисочку. Ось так виделком з'єднуємо білок і жовток, щоб була однорідна консистенція. Руки я трошечки змочую водою, але в мене не тече нічого з рук. Беру невелику кількість нашого тіста з рису і роблю ось таку маленьку кульку. Потім роблю заглиблення всередині, чайну ложку начинки м'ясної додаю сюди в центр. На початку не беріть дуже багато начинки, може не вийти. Зверху ось так прикриваю невеликою кількістю, знову змочую пальчики в воді. Ось так закриваю повністю кульку, все було щільно, і підкатую, роблю такий кругленький величенький апельсинчик. Перший шар паніровки – це борошно. Підкатую. Наступний шар паніровки буде яйце. Останній шар паніровки – панірувальні сухарі. Коли тісто повністю охололо, з ним зручно дуже працювати. Не робіть з теплим рисом, не поспішайте, буде дуже складно, вони будуть буквально розповзатися в руках. Дайте тісту стабілізуватися, можна навіть поставити в холодильник.
Ця страва виникла як утилізація залишків рису. Тобто рис з попередньої вечері чи обіду вирішили ось таким чином чимось начинити, а потім обсмажити. Страва удосконалювалася, і це дуже класний приклад, як кулінарні шедеври, такі як аранчині, виникають з таких вдалих рішень, коли не хочеться викидати продукти, а виходить така смакота і красота. Я думаю, що ті, хто побував на Сицилії чи в Італії, назавжди запам'ятав цю вуличну їжу, вона дуже там розвинута. Я впевнена, що такі смачнющі кульки дуже легко приготувати вдома і здивувати своїх рідних. Масло розігрілося, ставимо смажити. Беремо шумовку, ставимо аранчині зверху і опускаємо в гаряче масло. Для того, щоб аранчині не були занадто жирними, потрібно викласти їх обов'язково на серветочку спочатку. Серветка впитає в себе залишки жиру і все, і можна коштувати. М-м, Сицилія. Прекрасна апельсинова країна, аранчинова країна, бездоганна страва. Я обожнюю її за кшталт того, що тут дуже цікаві поєднання. Зверху хрустка скоринка, всередині дуже ніжна начинка, а ще всередині, в центрі, дуже соковите м'ясо, смачнюще болоньєзе, яке ми з вами зробили, м'ясне. Воно дуже класно доповнює цю страву. Також можна робити з безліччю різноманітних начинок, з курочкою, можна робити з морепродуктами, з креветками, дуже смачно, до речі. Робіть начинку такою брутальною і яскравою за смаком. Тоді те, що знаходиться зверху у вигляді рису, буде класно дуже доповнювати ці смаки. А скоринка – це просто бездоганно. Гарячі аранчині подавайте, не чекайте, поки вони вистигнуть. Впевнена, що всім сподобається. Я сподіваюся, що відео це було вам до вподоби. Ви без проблем приготуєте цю страву. Доєднуйтесь до нашого кулінарного марафону, слідкуйте в соціальних мережах на моєму інстаграм-аккаунті Таніта Літвінова, закріплений нижче, а також на інстаграм-аккаунті Krauff Ukraine, який також закріплений нижче. Сподіваюсь, що ви будете активні Активними, тому що наприкінці цього марафону будуть призи. Якщо ви будете активними, у вас є шанс їх отримати. Дякую, що сьогодні були зі мною. Будь ласочка, пишіть в коментарях запитання. Я обов'язково в прямому ефірі відповім на всі абсолютно ваші запитання, а також буду чекати відповідь, яким же вийшли у вас ваші аранчині. Дякую, що сьогодні були зі мною. Будь ласочка, долучайтеся до попередніх відео, а також чекайте на наступні. Чао!